З речами на вихід. Комусь таки доведеться цьому підкоритися. До громадської ради звернувся військовий комісаріат з проханням допомогти залагодити проблему з їхнім приміщенням, точніше, з його недостачею.
Свого часу, у 2006 році Охтирською міською радою було прийнято рішення про передачу приміщення, про передачу приміщень військового комісаріату в комунальну власність міста як нежитлові приміщення. На сьогоднішній день виникла нагальна потреба військового комісаріату про збільшення приміщень.
Уже майже десятиліття військові й освітяни працюють під одним дахом. Але часи змінюються. В Україні триває неоголошена війна. Штат працівників військкомату за цей час зріс вдесятеро. Відновився призов до армії. Хвиля за хвилею проходить мобілізація. З'явилася потреба у роботі психолога та юриста. Звичайно ж, і в окремих кабінетах для них.
У нас військовий комиссариат, да, было озвучено уже 555 квадратных метров, но если эту категорию приміщень еще убрать, которые идут секретки, оружейные кімнати, кімнати чергового, архивы, картотеки, я уже позначаю, наши светлицы, то общей сложности мы занимаем приміщення всего лишь 300 квадратных метров на 55 человек. Мы ютимся по 12, по 15 человек, 2-3 відділення вместе.
Провести туда туалет или где-то ввести воду, там для этого тоже нужно приміщення. По поводу приміщення, да. Перенести, на второй вопрос ваш отвечаю, перенести куда-то военкомат. У нас есть специальная связь, которую не перенесешь.
Відділ освіти не дуже воліє покидати рідні стіни, адже також має вагомі аргументи на свою користь.
З 2007 року займаємо це приміщення. Воно нам дісталося, ну, я не буду говорити в якому, але не в зовсім приглядному стані. Ми його довели до того, що це приміщення зараз серед відділів освіти є одне із найкращих в області.
Приміщення закріплено за відділом освіти. Щоб його передати з однієї установи в іншу чи в державну власність на використання і військовою частиною, пройде дуже великий період часу.
Ні військкомат, ні відділ освіти не вдовольняють пропозиції міської ради. Згадували 7 та 10 школи, колишній будинок піонерів. Але на їх відновлення потрібен не лише час, а й чималі гроші. Громадська ж рада не вбачає великої проблеми у передачі військкомату усієї будівлі. Адже і так все очевидно.
Не может воинская часть находиться рядом в одном помещении с гражданским объектом.
Кордон 40 кілометрів. Держава-агресор визначена на весь світ нашою Верховною Радою. Які питання? Та не тільки це приміщення, яке є іменно військовим приміщенням, і воно завжди було військкоматом, по всім правилам забудови зроблено, це військова частина з режимним Об'єкт. Тому я вважаю, що проблеми нет, треба просто прийняти рішення, волеве рішення, Ігор Юрійович, волеве рішення мера прийняти і сказати: відділ освіти, переїжджайте.
Міський голова каже, розуміє всю серйозність ситуації, але готового приміщення для відділу освіти місто не має.
А ви мене переконуєте в тому, що потрібно державу захищати. Я це розумію не гірше від вас. І переживаю не менше від вас. Я, на жаль, не можу тут зараз навести аргументи, якими володію. Не маю на це права.
Незважаючи на всі за і проти, голова громадської ради пообіцяв, що це питання буде вирішено позитивно для обох сторін.
Якщо буде нагальна потреба, ще раз повторюю, ми будемо звертатися і в інші органи, і в інші інстанції. Але питання так чи інакше повинно бути вирішено. І воно повинно бути вирішено позитивно як для військового комісаріату, так і позитивно для відділу освіти. І потрібно думати про те, що відділ освіти все-таки десь зупинився на якомусь своєму об'єкті, який буде раз і назавжди відділ освіти.
Колеги підтримали Володимира Михайловича. 17 членів проголосували за те, щоб направити запит до місцевих депутатів. Останні мають позитивно вирішити питання передачі приміщення відділу освіти військовому комісаріату. Тож далі буде. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».